Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Вас вітає телемагазин «PROVENCE». І ми готові сьогодні з вами поділитися нанотехнологічним виробом, який дійшов нарешті до нас, тому що ми на нього чекали, і я впевнена, що ви також на нього чекали. І це незвичайні світильники, які будуть допомагати вам у будь-яких ситуаціях життєвих. Тож, до вашої уваги пропонуємо вам чудові світильники, які не потрібно ніяким чином та ніяким методом приварювати, свердлити, проводити шнури, бити стіни, свердлити стіни, а ви просто можете їх прикріпити і нічого з ними не станеться. А як їх кріпити? За допомогою лейкої такої стрічки обов'язково потрібно знежирити стіну, куди ви будете їх клеїти, і таким чином ви можете зняти плівку і приклеїти. Дуже зручно тим, що ви можете їх клеїти куди завгодно. Наприклад, на кухні зазвичай нам не вистачає світла, особливо якщо у вас велика кухня, саме стіна, не простір, а саме стіна, кухонний стіл, і ми щось робимо, зверху шафа повністю забирає все світло, темно. Тож ви берете цей фонарик, клеїте знизу і легким натиском руки можна увімкнути. Ось я вам покажу, щоб ви бачили, що він дійсно світиться, і можна вимкнути. Але, щоб полегшити ваше життя, ми для вас маємо пульт, який допоможе вам керувати. Тобто вам не потрібно буде ходити і натискати окремо всі ці фонарики. Ви це можете зробити просто пристроєм, який за вас це все зробить. Це частина, заради якої і завдяки якій ми можемо увімкнути. Давайте побачимо, що вони всі засвітилися. От і вимкнули. Ще раз, кругла позначка увімкнути, засвітились, і просто звичайна лінія вимкнулись. Також можна регулювати вашу освітленість. Увімкнули і натискаємо. Можна яскравіше, можна темніше. І, звичайно, можна поставити на таймер на 30 хвилин, і вони будуть 30 хвилин без відпочинку собі світити. Звичайно, вони у нас на батарейках, батарейки пальчикові, їх можна купити будь-де. Ну, по-перше, давайте відверто говорити. Ми не знаємо, чи будуть у нас знову перебої зі світлом, так? Ми не знаємо, чи Нам ДТЕК буде постійно давати світло, різні трапляються ситуації. Саме ці фонарики, вони незалежні від світла. Ви можете зробити так, що коли світла не буде, освітленість буде у вас в будинку. І сьогодні ми пропонуємо вам ціну, це 1300 гривень. Так, 1300 гривень – це досить така приємна ціна. Але я щойно подивилася на наш екран і побачила те, що ціна стала значно приємнішою. Тому цей чудовий набір ви можете забрати за 599 гривень. Це унікальна можливість зробити прямо зараз. Розмір світильника, якщо вам цікаво, на зелений колір покажу, щоб ви побачили його всю повністю ошатність. Це діаметр 9 на 9 і на 2 сантиметри. Тобто він такий собі, не скажу, що великий, і не скажу, що маленький. Тобто він такої середньої форми. Тож дуже варто його замовити і повірте, він підлаштується під будь-який інтер'єр, він не буде вибиватися з вашого інтер'єру. І головне, він буде давати вам додаткове освітлення. Чи то у ванній кімнаті ви можете повісити, де у вас дзеркало, і ви робите ранкову рутину, ви собі повісили над дзеркалом, і воно світить прямо на вас. Або ж, якщо ви хочете підсвітити свою стільницю на кухні, то ви можете таким чином знизу прикріпити у декілька рядів і одним натиском на пульті увімкати його або вимикати. І це досить таки зручно. Але якщо ви нажали вручну і потім увімкнули на пульті і вимкнули на пульті, то той, що ви натиснули вручну, він ніяким чином не вимкнеться, тож прийдеться його все ж таки також вручну вимкнути. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Мені здається, це те, що ви шукали. А при замовленні більше, ніж 2 одиниці, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Ну хіба не вау? Хіба не хороша пропозиція? Як на мене, це чудова пропозиція сьогодення, тому що такого ще у нас не було, повірте. Я знаю, що зазвичай клеять неонову стрічку, спеціальне обладнання, але це все утричі дорожче. А саме ось такі фонарики, вони допоможуть вам, по-перше, заощадити ваші кошти, по-друге, зберегти ваш час і головне, ви будете насолоджуватися і їх можна переміщати куди завгодно.
Тож, код товару ДТ1004. Це, до речі, матеріал, пластик, який є хорошим пластиком, який є органічним пластиком, він не має запахів і він не буде шкодити і, повірте, не буде плавитись, що дуже варто підмітити. Тож, 599 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Також у нас є YouTube канал, якщо ви до нас щойно приєдналися, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, який ви зараз можете бачити. Ви можете переглядати ефіри, записи, які ви не встигли подивитися, і замовити все, що ви бажаєте. Також у нас є Instagram, де ви також можете нам писати, і, звичайно, можете замовляти все, що бажає ваша душа. І, звичайно, є TikTok, де ви також можете слідкувати за нами і навіть коментувати. І якщо вам хочеться, можете запитати в свого онука чи онуки, як то знайти той TikTok і як там користуватися. Досить така цікава програма. Тож, рада буду, якщо кожна, хто нас дивиться, кожен, хто нас дивиться, зможе сьогодні собі придбати цю таку можливість, тому що ці LED-світильники, вони надзвичайно прекрасні і універсальні, і функціональні. Вони полегшать ваш побут при будь-яких погодних умов і при будь-яких життєвих обставинах, коли немає світла, ну, у вас є павербанки, зарядили телефони, а коли весь час знаходитесь в темноті, то хочеться світла, правда? А ці світильники допоможуть нам його здобути. Тож, буду рада, якщо ви замовите, телефонуйте за номером 0800 21 44 88, а ми продовжуємо рухатися далі.